Друзі, вітаю, дорогенькі! Щиро-щиро дякую вам за підтримку. Вас у мене 1000 підписників. Я так вам вдячна. Щиро-щиро дякую вам. І, ну, попереду буде в мене багато цікавих відео. Буду вам показувати, що буду робити далі. Зараз я хочу вам показати нашу полуничку. У мене було відео, я показувала вам, як я накривала її тут і плівкою, ґрунт, і зверху плівкою вона накрита. І говорила вам, що, ну, як воно тут на відео показувала вам, говорила, що як я тут все робила. Я зараз хочу вам сказати одну річ. У мене є відео на моєму каналі, я там нервуюся з того, що не знаю, до сьогоднішнього дня я не знала, де я буду продавати полуничку. Я хочу вам сказати, що я вже придумала, де я її буду продавати. Я її буду продавати на Пелікані. Чули про таке? Ну, у нас є таке турагентство «Пелікан». Ну, ось там приїжджають люди, відпочивають, нашу красу дивляться. І, ну, ось там я і буду продавати свою полуничку, нашу полуничку. Ось така у нас краса. Вона у нас росте, набирається. Ще вона не спіє, трохи почекати треба. А які вуса попускала, бачите, як їй подобається. Хочу вам сказати, трошки листочки зверху в неї почали горіти. Ну, я хочу вам сказати, це було після того, як я її тільки накрила. І плівкою зверху накрила її, і закривала її на ніч, і був великий конденсат. А потім вранці сонечко припікало, і листочки оці почали зверху, ось таку вони трохи почали горіти. Вони були з росою, і оце підвищена вологість, і все оце отаке, і вони почали горіти листочки. Ну, ось так. Тут у мене декілька сортів, 5 сортів. Буду вам потім показувати, говорити, у кого купувала, назву. А я говорила вам вже тут. Тут у мене мальвіна. Треба плівку трошечки підняти, бо вона, бачите, трохи вітром і нахиляється трохи сюди. А там плівка теж піднялася від... Вітер був сильний, і вона піднялася, бо неплотно ця зверху прилягає. І... Ну, ось так. Ось я вирішила проблему. Я буду продавати нашу полуничку на Пелікані.
Ось так. Ось така краса. Все. Ось так. А вуса, які попускала, їй так подобається. Їй так подобається. Ось така краса. Оце я вішала від клопів м'яту. Пам'ятаєте, говорила вам? Гроші приворожувала. Ага, я знала, що я робила. Ага, я вам говорю. Цікаво попереду буде. Будемо показувати відео. Будемо разом з вами. А, як я вам вдячна. Вас у мене 1000 підписників. Дорогенькі мої, щиро-щиро дякую вам. Дуже-дуже приємно. Ось так. Щиро-щиро вам вдячна. Далі обов'язково буде. Мені дуже подобається ось так вирощувати. Я перший раз у житті ось так вирощую полуничку. Перший раз у житті. Раніше це було там на городі, от, то, ножичком, той бур'ян. Ну, ось таке щось було. А ось так, о, мені так дуже, дуже подобається. Хочу вам сказати, що я її тут ні разу у цьому році не підгодовувала нічим. Я підгодовувала полуничку на іншій ділянці, я вам покажу, у мене буде відео ще. І покажу вам ту полуничку. Вона у мене трохи прихворіла і добриво їй не допомогло. Я думала, ну добривом ні. Я думала, ну може якось я простимулюю, вона ні. Я її не обробляла нічим, і вона там 3 роки вже на тій ділянці. І вона прихворіла, і толку з неї нема. Я її буду прибирати, ну я вам буду показувати ще. Ось так дуже-дуже до подоби, мені так подобається. О, така краса. Та це ж, ну, в мене немає слів. А їй як подобається, і вуса попускала. І вуса попускала. Яка подобається мені. Дуже-дуже гарна. Я її не підгодовувала, тому вона не така, може, рясна, бо не цей. Ну, що в ґрунт клала, то я вам показувала, говорила, в мене є відео, як я її саджала, що я клала в ґрунт. Ну, ось так. Вуса які. Бачите?
Бачите, які вуса? Ось краса яка. Я хочу вам сказати, що Клері наша, вона так вуса не пускає. Ось вона, ну так ягідка там, ну, ще побачу я де. А ось ця, ну вона поспіє, буде ягодка, я вам скажу, який це сорт, у кого я купувала. О, подобається мені. Ой, гарнюща. Гарнюща полуничка. Щиро дякую вам, дорогенькі. Дуже-дуже приємно. Грошей я поки що не зароблю на Ютубі, бо треба багато що відео цікавих для вас знімати, щоб були перегляди. А я вас маю, 1000 підписників, це для, ну, це круто. Я дуже вам вдячна. Щиро дякую вам. Я хочу побажати вам мирного неба, міцного здоров'я. Нехай нам і вам щастить. Поїдемо з вами, як буде спіти полуничка, поїдемо з вами продавати полуничку на Пелікан. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.